Е, У нас сесія. е, Починаємо нашу офіційну процедуру. Ми сьогодні зібрались для проведення е, шістдесят другої сесії. Вона у нас позачергова, так е, с- трапилась. У нас з двадцяти шести депутатів зараз е, чотирнадцять, кворум у нас є. Е, Дуже шкода, що у нас депутати, ну, не, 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 навіть ті, котрі казали, що будуть, сьогодні не мали мо- можливість прийти, тому дуже, дуже прикро, що у нас кворум збирається дуже-дуже, ну, поруч з е, дедлайном. Е, У нас сьогодні на порядок денний винесено шість питань. Для проведення сесії нам потрібно обрати... Ой, вибачте, да. Е, Спочатку нашої сесії за регламентом ми повинні віддати дань нашому государственному символу гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Так. Е, Відповідно до статті двадцять четвертої регламенту селищної ради пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів: Афанасенко Валерій Павлович, Дзюба Вікторія Володимирівна, Юноша Володимир Олександрович. Немає інших пропозицій? Прошу проголосувати за даний склад лічильної комісії. Хто проти, утримався. Рішення приймається. Е, Відповідно до статті двадцять п'ятої регламенту селищної ради для ведення протоколу сьогоднішнього засідання необхідно обрати секретаря, секретаря. Пропоную кандидатуру Галини Олександрівни Куценка. Нема заперечень? Прошу голосувати за дану кандидатуру. Хто проти, утримався, дякую. Е, Так, шановні депутати, е, порядок денний у вас на руках. Потрібно зачитувати. е, Ви всі, всі бачили. Давайте шість, шість питань. Я вам скажу, тому що у нас така сьогодні е, нема можливості у вас планшетами користуватися. Перше – це про визнання е, повноважень депутата Слобожанської селищної ради восьмого скликання. Друге – про внесення змін до рішення першої сесії Слобожанської селищної ради про затвердження складу постійних депутатських комісій. Е, Третє – про внесення змін до рішення е, сесії восьмого скликання Слобожанської селищної ради про бюджет Слобожанської селищної територіальної громади. Четверте – про внесення змін та доповнень до заходів до програми розвитку та реформування житлово-комунального господарства Слобожанської селищної ради. П'яте – про внесення змін та доповнень до заходів на двадцять четвертий рік до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Слобожанської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Шосте – про затвердження актів приймання передачі майна. Є якісь запитання щодо доповнення до порядку денного? Пропоную затвердити його в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. <clears throat> Так, переходимо до розгляду питань по черзі. Так? Перше питання про визнання повноважень депутата Слобожанської селищної ради на восьме, восьме скликання. Ми за це питання не голосуємо, ми його вислуховуємо та приймаємо до уваги. До слова до голова комісії.
чотирнадцятого грудня <clears throat> відбулося засідання Слобожанської селищної територіальної виборчої комісії, де була прийнята постанова про реєстрацію обраних депутатів Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиними виборчими списками місцевих організацій політичних партій та в територіальних виборчих округах. Я результативну частину не буду, давайте постановляючу і все. Була прийнята така постанова: зареєструвати депутатом Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком місцевих організацій політичних партій в територіальних виборчих округах Карганяна Самвела Шуріковича. О, де він там у нас є? Обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від регіональної Харківської обласної організації політичної партії «Блок Кернеса. Успішний Харків». Тому вітаємо.
Так, вітаємо. У нас, у нас депутат не, не зелений, не новий, він вже пройшов дуже гарну школу депутатства районної ради, тому вітаємо і дуже вдячні, що погодився, погодився та погодився працювати з нами.
Ви всі його знаєте.
Нам це дуже потрібно зараз. Дякую. Дякую.
Все, дякую. Всім всього найкраще.
Наступне питання про внесення змін до рішення першої сесії Слобожанської селищної ради восьмого скликання про затвердження складу постійних депутатських комісій селищної ради та голів цих комісій.
Ну, у зв'язку з тим, що в нас новий депутат, пропонуємо його внести до складу комісії мандатної з питань депутатської діяльності, етики, законності та правопорядку.
У нас цієї комісії вибув.
На следующую сессию сгоняешь депутат.
Хоро, хороша функція. Так, це, це ми голосуємо. Це, чи, так, так, це ми голосуємо.
Так, це вже ми голосуємо. Самвел також має право голосувати.
Так, будь ласка, голосуємо. Самвел у нас входить до комісії, з якою наш депутат вибув. Будь ласка, хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення
Четырнадцать.
Слобожанської селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Слобожанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Наталія Вікторівна, будь ласка.
Ну, ничего такого мы, Вікторовна сказала, особливого не вносимо. У нас мы не збільшуємо, э, не выделяем ничего нового, только делаем перерасподел уже раніше виділених коштів в межах розпорядників на такі роботи, які от потребують негайної оплати. Тому там это как підключення ось нових котелень і е, по З Д О номер чотири у нас ми збільшуємо ліміт на воду і <clears throat> на канализацию. То есть у них там с- тоже свои есть э, причины, почему мы збільшуємо.
Так, ми проголосуємо окремо.
Ну, то есть проводилась генеральная уборка помещения, то есть, ну, да, там небольшие суммы, три тысячи гривен, ну, а необходимо процедуру выдержать.
Ну так, там,
И все, больше змін никаких таких нет у нас.
якщо питання є якісь? Немає? Давайте це питання проголосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення приймається. Наступне питання ем, про внесення змін до рішення сесії восьмого скликання номер дев'ятнадцять тридцять п'ять, про, ой, вибачте, про внесення змін до та доповнень до заходів на двадцять четвертий рік до програми розвитку та реформування житлово-комунального господарства Слобожанської селищної ради двадцять першого, двадцять третього, двадцять п'ятого року.
Пятнадцать.
Це рішення, це рішення стосується того, що ми з бюджетного питання внес, вносимо в програму та заходи до нього зміни. Всі ці, там, всю програму вносяться зміни, які ми проголосували з бюджетного питання. Питання є які?
Да.
Давайте голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Наступне питання також стосується внесення змін до програми, про внесення змін та доповнень до заходів на двадцять четвертий рік до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Слобожанської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Пятнадцать.
Також це питання пов'язане з прийнятими нами змінами в бюджетне рішення. Є якісь питання? Нема?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Дякую.
Пятнадцать.
Так, і наступне питання про затвердження актів приймання передачі майна.
Ольга Володимирівна, комісії. Що вас стосується?
На прошлій сесії ми з вами приймали від Зміївської міської ради обладнання газове та електричне наших амбулаторій та ФАПів. Е, Зараз ми цим рішенням передаємо по селу Благодатне, там, де був ФАП, він закрився ще в двадцять другому році е, Зміївської міської ради, ми передаємо на е, селищну раду обладнання це, а інше обладнання ми передаємо нашій лікарні на, на баланс.
Є питання?
Немає.
Голосуємо, хто за, хто проти, утримався. Рішення приймається.
п'ятнадцять.
Шановні депутати, на цьому порядок денний у нас вичерпано. Якщо є якісь запитання, доповнення чи зауваження до процедури проведення сесії, я вас слухаю. Немає? Дякую всім. Е, Сесію оголошую закритою.